Ну, по-перше, я думаю, що ні для кого не є секретом те, що проблема з дискримінацією в Україні існує і вона є актуальною за дуже великим переліком ознак. Ці дані не беруться зі стелі, вони надаються і отримуються шляхом моніторингу, який здійснюють правозахисні організації, зокрема Харківська правозахисна група, Українська гельсінська спілка з прав людини друкують щорічний звіт, в якому також торкаються питань дискримінації за різними ознаками. Інформація про стан різних соціальних груп також надходить з інших організацій, які є більш специфічними і займаються своїми питаннями, наприклад, питаннями сексуальної орієнтації, це «Наш світ» і Гей-форум України. А також готують щорічні звіти про стан справ в сфері дискримінації і порушення прав осіб за ознакою сексуальної орієнтації. Сфера, Харківська група з гендерних питань готує свої звіти, і також інші організації, які займаються питаннями національних і етнічних меншин. І серед нас є експерти власне з цих питань, які, я думаю, що візьмуть слово і зможуть більш докладно, якщо потрібно, розповісти саме про ситуацію з етнічними і національними меншинами в Україні. В цьому я вбачаю, перш за все, такий внутрішній фактор, який стимулював би розвиток антидискримінаційного законодавства і більш широко визначено антидискримінаційної політики в Україні. Серед зовнішніх факторів є те, що Україна неодноразово наголошувала як на політичному рівні, так і шляхом прийняття нормативно-правових документів про приведення законодавчої законодавства України у відповідність до європейського законодавства. І тут в цьому аспекті можна говорити про те, що 22 листопада 2010 року на саміті у Брюсселі був прийнятий план дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України, який, серед іншого, одним з своїх пунктів має, або одним з розділів має захист прав людини загалом і меншин зокрема. І, зокрема, в пункті 2.4.3 цього документу є дуже чітка позиція стосовно необхідності ухвалення всеохоплюючого антидискримінаційного законодавства, що рекомендовано моніторинговими органами ООН та Ради Європи для забезпечення ефективного захисту від дискримінації.
На реалізацію цього плану дій 22 квітня 2011 року Віктор Федорович Янукович, президент України, підписав наказ щодо розробки і прийняття плану дій. Він набрав чинності 5 травня 2011 року, який також містить як внутрішній документ, який також містить, зокрема в пункті 46, таке положення про необхідність удосконалення законодавства в сфері боротьби з дискримінацією з метою підвищення ефективності реалізації державної політики у зазначеній сфері. Це ми будемо вважати зовнішнім фактором або стимулюючим чинником, або фактором, який, власне, вимагає на сьогоднішній день від органів центральної виконавчої влади розробки, цілеспрямованої розробки стратегії з протидії дискримінації, а відповідно і законодавства. Тому що на сьогоднішній день, можна сказати, хоча українське законодавство містить положення, які є, по суті, антидискримінаційними, вони не є повними, на думку експертної групи, а також вони є розпорошеними у правовому полі і, відповідно, ну, щоб не сказати, недієвими, можна сказати, що рідко застосовуються. Виходячи з цих положень і керуючись цими факторами, експертна група у кількості, Святослав, не підкажеш? Близько 15 осіб розробила проект антидискримінаційного закону, який зараз знаходиться на доопрацюванні і згодом буде поданий на розгляд до Верховної Ради. Закон є всеохопним, він визначає дискримінацію, що досі не зроблено в українському законодавстві, в українських законах. Він визначає пряму, непряму дискримінацію, він визначає і визначає основні положення, якими буде керуватися антидискримінаційна комісія, відповідно за реалізацію норм і положень цього закону, та інші питання, зокрема питання адміністративних санкцій за дії, які містять в собі ознаки дискримінації за будь-якою з 22 ознак, які на сьогоднішній день містить в собі закон.